Велика та дружня шкільна родина гімназії номер 9 об'єдналась заради благодійної справи. 9 грудня гімназисти, вчителі та батьки організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Такі акції у навчальному закладі проводять вже не вперше. У цей нелегкий час родина закладу освіти активно підтримує захисників.
Сьогодні наш шкільний вулик знову гуде черговою благодійною акцією, присвяченою Миколаю. Нам треба закінчити проєкт меморіальних дошок. Нам треба закупити ліки на передову, бо надійшов такий запит. Тому ми вирішили сьогодні провести саме Миколин ярмарок, і я думаю, що успішно із цим справляємося.
Коли почалася війна, це, звичайно, величезне горе для всієї країни, і діти не стоять осторонь. Усе, чим ми можемо, посильну допомогу надаємо нашим воїнам. Проводимо дуже часто різні ярмарки, збираємо продукти, вітаємо наших захисників зі святом.
Ярмаркове дійство для діток стало не лише веселим та радісним заходом. Це був справжній урок патріотичного виховання.
Ярмарок дуже цінний день, коли ми збираємо всі гроші на ЗСУ, щоб допомагати всім. Бо тому що ми живемо заради цієї країни, щоб завжди допомагати воєнним.
На шкільних партах в цей день справжнє розмаїття солодощів. Активну участь у ярмарку беруть як учні, так і їх батьки. Вони перетворили коридор школи на велику та запашну кондитерську. Тут можна спробувати як шматочок торту в патріотичних кольорах, так і фірмові тістечка від кожного класу. До благодійної акції в цей день долучилась пані Юлія, мама однієї з учениць, яка залюбки розповідає, чим саме вони пригощають покупців.
Я робила тортик, батьки робили прянички. Тут все не куплене, своїми руками зроблено. Розбирають більше дітки солодощі, випічку, тортики і те, що оте печене.
Усі учні з радістю демонструють асортимент своїх імпровізованих прилавків.
Сьогодні у нас в школі відбувається ярмарка. У нас продаються тут желейки, торти, компот, печення. У нас все дуже смачно.
Презентуємо ми печеньки, ось, еклерчики. Ми презентуємо желе обов'язково. Обов'язково ми презентуємо отакі ще горішки плюс. Ми ще багато накупили грошей. Ми дуже сильно стараємося нам накупити грошей, щоб це все в нас вийшло і віддати з ЗСУ.
Я сама робила. Я робила ось такі штучки, це типу шашлик солодкий.
Діти встигають і продавати, і купувати одне в одного смаколики, які вони вподобали.
Купувала ось такі тут ці такі печеньки внутрі.
Да, дуже смачно. Купувала желе.
Учениці 3 А класу навіть спробували себе у ролі арт-митців.
Ми робимо татушки вже як 3 роки. Коли ми прийшли зразу в цю школу з дівчатами, то почалася ярмарка, і нам зразу припала ідея, те, що нам захотілося робити татушки. Ми їх понакупляли і тепер до нас ходять і роблять.
Ну, люди до нас там підходять, ну там діти, люди, ну, вибирають там татуювання, ми вирізаємо татушку і клеїмо їм на руку. Ну, і вони потім дають нам, ну, платять.
У світі, де кожен день приносить нові виклики, саме такі ініціативи нагадують нам – разом ми сильніші і активно працюємо на наближення спільної мрії – мирного майбутнього.
Допомогти нашим захисникам наблизити перемогу, якої ми всі чекаємо.